Привітики! Війна безпосередньо вплинула на всі сфери. А як вона вплинула на твою роботу як ютубера?
Направду, навпаки, виходить так. Ну, це сталося дуже дивно, але війна навпаки підсилила інтерес до українського. Відповідно, і до українського ютубу теж. Відповідно, творці, які класно щось робили на початку вторгнення, тобто займалися контентом безпосередньо під час найбільших подій, вони отримали додаткову увагу глядачів. І це досить дивно з одного боку, бо коли ти думаєш, блін, ну війна, ну хто буде Ютуб дивитися? А насправді все навпаки. Люди навпаки залазять в телефони, бо війна ж йде онлайн зараз, і ти слідкуєш за всім онлайн. І відповідно, якщо ж тебе, ну, ти паралельно ще дивишся якісь відео. І я зробив відео одразу про чому немає хороших росіян. Ну, мені ця тема відгукнулася. Я вирішив, що піду не по тематиці каналу і вгадав, скажімо так, через те, що це відео зараз має мільйон переглядів. Людям відгукнулася моя думка, і людям хотілося побачити когось, того, кого вони знають вже, хто розкаже їм ті речі, які їм цікаві, і заспокоїть певним чином, пояснить їм якісь явища, процеси, які вони не можуть для себе пояснити, до кінця усвідомити, дати якісь відповіді на якісь запитання певні. Тому підвищився інтерес до мого каналу. Я, звісно, що, сподіваюсь, не розчарував глядачів, і за цей час зі 159 тисяч підписників піднявся до десь там 457. Так, і ну, з одного боку думаєш, блін, ну це в мене...
Потужний приріст як для україномовного YouTube за такий короткий період часу.
Так. І інтерес збільшився, люди хочуть своє, відмовляються від чужого. І я їм даю те, чого вони так хочуть. Український контент про Україну і пояснюю, чому Росія погана. Тобто банально це дві зараз такі круті штуки, які люди дуже хочуть почути, побачити. Ось.
До речі, про хороших русських. Чому люди досі намагаються їх знаходити і шукають їх?
Я не знаю. Я вже втомився від цього, я не знаю. Ну, людям так комфортно жити в такому світі, де, ну, вони, ну, є там люди, які пояснюють, чому це правильно, чому нам не треба закриватися, чому нам треба навпаки, якби модерувати їх, і від тому нам треба знайти хороших, які будуть нам допомагати. Ну, це така стратегія. Вона в чомусь має плюси, в чомусь має мінуси. Я обираю іншу стратегію і все. Ну, це люди, вони завжди будуть чимось незгодні, вони завжди будуть шукати якісь різні думки, і завжди буде їм щось не подобатись, що в тобі, що в твоїх ідеях, і вони будуть прихильники, будуть противники.
До речі, про початок війни. Я як людина творча зі своєї сторони, коли розпочалася війна, ну, мені точно не хотілося творити. А ти людина, в якої безпосередньо робота на цьому пов'язана, ти креатор, ти маєш створювати і робити. Як тобі в цей перший період створювався контент?
Звісно, ніяк. Я пам'ятаю цей момент, коли на 10-й день війни, на 10-й день повномасштабного вторгнення, я зрозумів, що от я відчув цей поштовх до роботи, я відчув, що я можу щось зробити, бо перші дні це був шок, звісно, ти думав тільки про те, як вижити, якби швидше добігти до бомбосховища, коли повітряна тривога включається, і максимум, що я зробив, я на сьомий день, здається, запустив стрім. Мені здається, на сьомий, бо там, здається, міністр цифрової трансформації Федоров запустив <clears throat> пост, що, типу, ютубери, виходьте в стріми російською мовою, ми будемо їх видавати на росіян. Взагалі, виходьте в стріми, коротше, ютубери. І я такий, блін, ну хто як не я? Якщо я маю 159 тисяч підписників, то, мабуть, це до мене. Але я подумав, ну, блін, російською говорити, ну, це дуже дивно буде. Я спробую вийти зараз в стрім, подивлюся, якщо будуть росіяни, то звернусь, типу, російською до них. Ну, максимум, що я міг. Але я так, типа, вийшов в стрім, потім побачив росіян і такий, типа, звернувся щось до них, а вони там просто в чатіку, типа, «Слава Росії» пишуть, я такий, який сенс їм щось пояснювати, буду зі своїми говорити. І я відчув, що людям дуже хочеться. Люди дуже скучили з якимось, ну, типу, їх це заспокоює, хто, якесь лице, яке вони бачили до війни, і зараз з ним все гаразд, і воно щось розказує тобі, знаєш, типу, і банально я почав робити стріми, потім на 10-й день я відчув, не знаю, це просто було натхнення зробити щось. У мене був такий рюкзачок, де був запакована апаратура, яку я привіз з Києва.
Тривожна валізка.
Так, це була моя... Ні, в мене була велика тривожна валізка з речима і так далі, а це була технічна тривожна валізка.
Технічна.
І я побачив її в куточку, вона так лежала всі 10 днів, я так глянув на неї і такий, це той день. Я відчуваю поштовх, і я навіть сторі зробив, що от на 10-й день я відчув натхнення до роботи, і я пам'ятаю, як дуже відреагували люди, дуже круто почали мені писати, чувак, давай, ми, блін, дуже крута ідея. І я розпакував, вона навіть вкрилася пилом, так, знаєш, я такий чик-чик,
Як давно ми не бачилися.
камера та штативи, такі ух. І почав робити, і створив це відео, і коли створив це відео і закинув, воно відразу почало набирати аномально велику кількість переглядів, і я такий, окей, Віталік, це те, чим ти будеш займатися зараз. Це те, чого від тебе найбільше потрібно зараз. І я не помилився.
Чудово, от те, що від тебе найбільше потрібно, бо кожен воює на своєму фронті. Як ти думаєш, наскільки вагомий вплив і десь оцей фронт україномовного Ютубу?
Він важливий на ментальному рівні. Я не вважаю, що ми передові, типа, щоб, ну, бо без армії нічого би не було. Без мене було би, без Ютубу було би, без армії не було би нічого. Тому це основний фронт, в який треба вкидати всі сили і всі...
Тому підтримуйте ЗСУ.
Так. Але, зокрема, YouTube дуже чітко ментально пояснює і впливає на людей. От дивіться, банальна ситуація. Якби ми сиділи зараз в кімнаті і в цю кімнату почали би вриватися злодії, які хотіли нас би вбити, ми би відправили когось, щоб захистити від цих злодіїв, і вони би боролися біля дверей, але, наприклад, нас би тут 1000 людей, ну ми би всі не пішли, бо комусь страшно, хтось не цей. І хтось один з аудиторії почав би казати: слухайте, а ці злодії, вони ж нормальні. А давайте відкриємо двері, нащо взагалі нам битися з ними? Давайте відкриємо, хай зайдуть сюди, ми будемо з ними жити. І тут, в цей момент, важливо, щоб хтось з'явився, встав, сказав: ні, ці злодії – це вбивці, гвалтівники, якщо ми їх пустимо, нам буде гірше. І переконав аудиторію, що ми не маємо їх пускати сюди, що ми маємо тут будувати якусь там свою структуру, ми маємо базуватися на своєму, ми маємо не любити людей, які хочуть нас вбити, як мінімум. Ось. І тому важливо цей, знаєш, типу, ну, це такий ментальний рівень більше тримати. І, ну, банально все ж тримається на культурі, на освіті. Ну, ми не рідко над цим задумуємося, але держави – це просто культури, які... І якщо ти втрачаєш свою культуру, свою ідентичність, ти дуже легко можеш втратити державу. І окупація, вона не завжди включає в себе збройний напад. Окупація досить часто може бути як в Білорусі, коли тобі вже не треба навіть армією заходити, коли твоя армія може проїжджати повз, просто і ніхто їм нічого не зробить. Тобто це фактична окупація. І ми йшли дуже впевнено до цієї окупації до 2014 року. Якби не стався Майдан, то, можливо би, не дай Бог, ми би зараз були як в Білорусі. Розумієш, коли їхня, ну, по суті, їхній флот уже був в Севастополі, в нашому Криму, і вони могли так само потім напасти на Польщу просто, а що б, ну, і ми би такі: ой, ой, а ми, блін, в окупації, виявляється, тому важливо.
Оце якраз про ментальний прорив і про те, що є в нас внутрішньо, і добре, що інформаційне поле створює якраз розуміння того, що це українське, а це ворог.
Там. Так. Звісно, я не дуже люблю це, знаєш, типу, це ворог, і ворог поганий, і ворог злий. Звісно, що всі мають плюси, мінуси, звісно, всі мають позитивні, негативні риси, але зараз війна, і зараз нам потрібні люди, які досить чітко розмежовують. Можливо, в часи мирні такі люди вже не настільки потрібні, але зараз, як і лідери держав, як і ютубери, мають бути чіткі, визначені люди, які чітко задають позицію. Саме тому Черчилль в мирні часи не так себе проявив, як війну. І мені здається, і Зеленський, наприклад, себе не так проявить. Він, типу, от, ну, да, постояти, вистояти, поборотися, але не знати, чи він, ну, от Черчилль не проявився в мирний час, він же не був настільки потрібний. В мирний час треба лібералізм думок, треба всі касти врахувати, всі це. Так навіть зараз, ну, от Євросоюз, чому ж він вимагає від нас скасувати антиросійські там якісь закони? Бо в них, кажуть, лібералізм, їм треба все, щоб всіх було рівне. А в нас, ну, ми воюємо, ми не можемо дати рівні права російському в Україні, бо ми проти нього воюємо. Ось і все.
Кого порадиш дивитися на просторах україномовного YouTube?
Я зробив про це відео. Подивіться, будь ласка, відео, бо я отак, мені питають, у мене оцей мавпочка така ця в голові. Ну, я люблю ХПЗП, я дивлюсь ХПЗП, мені подобається, я люблю Клятого раціоналіста, люблю Телебачення Торонто, люблю Рагулівну, люблю Укрютуб проєкт. Однією правою класний канал, перейшов на українську мову, хлопець з Харкова, дуже крутий, я прям дуже тішуся, що він в касті україномовних тепер. Мені подобається, що льви на джипі перейшли, мені подобається, що Дурнєв перейшов. Так, ці люди робили російськомовний контент, так вони частково там показували, що це нормально, але зараз вони обрали правильний бік і ну, навіть такий контент має бути українською, повністю все має бути українською, тобто, щоб ми могли, ну, не мається на увазі, що весь світ має говорити українською, мається на увазі, що будь-який вид контенту має бути україномовним, щоб люди могли його дивитися. Тобто, як і якісь тупі там смішні відео, якісь там розіграші, челенджі, так і історичні там деталі, архіви, занудні лекції. Це все має бути на вибір українською мовою.
Як ти вважаєш, який фільм має must-have переглянути от кожен учень?
Типа будь-який,
От просто учень, от просто будь-який пересічний учень, він мусово має переглянути цей фільм. Ну, окей, не мусово, а от рекомендовано до перегляду. <laughs>
Я не знаю, фільмів мільйони зняли, це ж просто неможливо. Ну, я подумав, ну, Капітан Фантастик, давайте.
Твоя рекомендація. Чому?
Ну, кіно про суспільство. Про те, що неважливо там суспільні норми, важливо, яка ти людина, можливо. Ну, коротше, є, ну, абсолютною нормою. Це ми придумали, що це норма. Але насправді, ну, норма, вона трішки інша іноді в деяких місцях. Пити чорну воду – це не норма, це якась фігня. Але ми всі п'ємо Кока-Колу і тішимося від того. Вау, ми п'ємо чорну воду. Уху, ні, є вода нормально, чому ми Кока-Колу п'ємо з цукром, з цим всім. Ну, якісь такі речі, знаєш, тому Капітан Фантастик – це цікава штука.
А тепер хвилинка імпровізації або порада для наших учнів, побажання, будь-що, що ти хочеш їм сказати.
О, вчіться. Читайте книги, дивіться фільми, будьте в ширшому контексті. Освіта – це дуже важливо. Нам в державі дуже треба освіта зараз. І спершу це не сприймається так. В дитинстві ти такий, освіта ж таке, фігня якась. Але направду для побудови крутої держави, крутої країни треба освічені люди, які розбираються в своїй категорії, як ну, професіонали. І тому важливо бути розумними і освіченими людьми. Тому вчіться, читайте, свого научайтесь і чужого не цурайтесь.
Ставлю вподобайку під кожним твоїм словом. Дякую тобі.
Супер.